де спокій мій, іду туди, де спокій мій, іду я до Ісуса. Прощай, о земле, дім святий, іду туди, де спокій мій, іду туди, де спокій мій, іду я до Ісуса.
Все, дорогі брати та сестри, дорогі друзі, наше траурне служіння тут закінчується. Зараз служба буде опускати гроб. Потім ще, може, який псалом буде, якщо ви готові, ще заспіваємо.
Чи зустрінемось з тобою, де святі усі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть. Так зустрінемось з тобою над чистою чудовою рікою, там усі достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Нам до вічного спокою перехід не існував. Божий Син ціною крові путь спасіння нам проклав. Так зустрінемось з тобою над чистою чудовою рікою, там усі достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там над світлою рікою ми Христа побачим всі, залунає спів хвалою вічній радості красі. Так зустрінемось з тобою Над чистою чудовою рікою, там всі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить. Там зустрінемось з тобою, де і мир, і благодать, там ми будем над рікою вічно Бога прославлять. Там зустрінемось з тобою над чистою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою Ісусові будем служить.
Будь ласка, всі, хто є запрошені в церкву на обід Slate Pentecostal Church, будь ласка, прийдіть з нами всі, розділити ще наше горе. Будь ласка, всі запрошені. І зараз там все готове. Дякую вам дуже, що ви всі прийшли. Хай вас Бог благословить.